Вітаю! І сьогодні я розповім про карнівор, як я це бачу, що я на даний момент знаю, що вивчила, що прочитала та що подивилась. Оскільки україномовного контенту про карнівор справді мало, я хочу розпочати цю тенденцію, але знову ж таки одразу скажу, що для кожної людини є свій тип харчування, і я дуже багато чого пройшла. Зараз розкажу цей вступ. І тому важлива річ, що кожен для себе шукає свій вид харчування, як йому найкраще, і підтверджується научними та лікарськими факторами. Так? Зробивши аналізи, зробивши тести, прочитавши багато чого, підтвердили ми це фактами. Окей. Я професійна спортсменка, мені 19 років. І, звичайно, у мене зараз період пубертації мого організму, але є фактори, що трішки заважають у кар'єрі, це там, можливо, якась лишня вага, лишній відсоток жиру. Ось, звичайно, це все гормони, адаптація і тренування, скільки я витрачаю енергію, скільки я її компенсую і чим я її компенсую. Якби ж я компенсувала лише гречкою та салатами, можливо, в мене б не було того лишнього відсотку жиру. Але те, що ми споживаємо з маркетів і те, що нав'язано суспільством, і дає саме лишній відсоток жиру або нездоровий спосіб життя в плані здоров'я організму. Окей? Я сиділа на різних дієтах, способах харчування, рахувала калорії і обмежувала, боролась тут з дисципліною, що типу, так хочу солодкого, ні, не буду їсти, так? Але я обожнюю стейки, м'ясо свинини, яловичини, говядини, телятини, там, да, що, як там правильно українською це все сказати. Я дивлюсь багато англомовного контенту, мені попалось в інтернеті саме те, як люди собі розкладають на доску, їдять яйця, м'ясо, авокадо там поливають медом і молочні продукти. Я обожнюю молочні продукти. І чому я їх мала на тій своїй дієті ограничувати? Я їла лише філе, рибу якусь білу, розумієте? І мені не приносило це якогось задоволення. Я там шашлик не їла, переживала. Чому? Окей? Про дієту це дуже-дуже сильно таке обширне питання, що треба виключити. Карнівора замало для того, щоб бути здоровим. І я не проти рослинних всіх цих препаратів, але це ми поговоримо надалі. Тому починаємо з основного. Я буду користуватись деякими посібниками, якими я користуюсь. Це, власне, моя міні-книжка, яку я просто для себе завела, і я буду її з часом покращувати і розбиратись, як карнівор впливає на професійний спорт, адже говорять, що це не дуже класно для спортсменів, бо спортсменам потрібні вуглеводи для швидкості, різкого результату. Я спочатку хочу війти в цей кетоз, про який ми поговоримо пізніше, а якщо щось потрібно буде додавати як для спортсменки, це ми, власне, побачимо вже після місяця мого карнівору. А сам експеримент, який я буду робити на Ютубі, який ви можете побачити пізніше, це буде, власне, півроку на карніворі. Окей? Let's go! Ну, загалом карнівор дієта орієнтована на споживання виключно м'яса, риби, яєць та молочних продуктів. Ця дієта виключає всі рослинні продукти, ставлячи акцент на натуральні тваринні джерела харчування. Вона популярна серед тих, хто прагне знизити запалення в організмі, покращити психічне здоров'я та стабілізувати рівень цукру в крові. Окей, поїхали далі. Не будемо зупинятися, оскільки це такий короткий огляд карнівору. Все ви зможете побачити в моєму відео на YouTube-каналі «Півроку на карнівор». Основи карнівор дієти. Виключення рослинних продуктів і основні складові, що складається харчування. Виключення рослинних продуктів, так, ми бачимо часто відео в Інстаграмі, рілси там і так далі, що їдять деякі ягоди, їдять авокадо. Чому деякі? Бо там низький вміст вуглеводів, ось, і, ну, і це не чистий карнівор, так? Але я також не чистий карніворіс, бо я люблю ці продукти, і для мене найголовніше в голові їсти те, що дала природа, і те, що ми хочемо. Але з оглядом на карнівор. Карнівор дієта виключає всі рослинні. Це означає, що щоденний раціон складається тільки з продуктів тваринного походження, що може впливати на обмін речовин та загальний стан здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про багато речей і великий весь хейт, який линеться на карнівор, коли ми одразу його побачили, так прочитали, і одразу купу факторів. І сьогодні я спростую багато міфів про це. Ось, основні складові – це те, що ми і сказали. І ці продукти тваринного походження забезпечують організм всіми нам потрібними речовинами, білками, жирами, вітамінами та мінералами. Переваги карнівор дієти. Зниження запалення. Справді, дуже багато випадків в інтернеті, що люди сіли на карнівор і в них пройшли якісь запалення. На своєму ютубі я буду підкріпляти справжні в цьому випуску, такому великому, справжні факти, справжніх людей, можливо, навіть поспілкуюсь, якщо з України там є. І ми скажемо фідбек від цієї дієти від реальних людей. Зниження запалення в організмі може допомогти зменшити біль та покращити загальне самопочуття.
Хронічні захворювання, наприклад, у мого брата рідного є псоріаз. Слава Богу, в мене немає цієї хвороби. Звідки він з'явився? Ні у папи, ні у мами немає. Генетичне захворювання. Ось. Але сам факт, що він у нього є. І бувають періоди, він воспаляється, тобто це вже запалення. І карнівор лікує псоріаз. І я коли це все хочу научно підтвердити, перевірити на собі, як вплинуло на мій організм, адже все ж таки ми схожі, так, однієї крові, і йому це запропонувати. Покращення психічного здоров'я. Очевидно, що коли ми рано прокидаємося, з'їмо чогось солоденького на сніданок, якогось, можливо, піджареного на олії тоста, на олії соняшників, яка воно в мене стоїть, не моя. І в нас потім такі скачки глюкози, які нам не дають стабільної енергії, нам постійно хочеться їсти чогось смачненького, так далі, тому подібне. Але найголовніший факт, що я побачила на інтерв'ю одного із засідань по карнівору в Америці, один професор, чи там, не пам'ятаю хто, сказав, кожен meal, кожен прийом їжі, з англійської meal це прийом їжі, став для мене cheat meal. Всі знають cheat meal, так, це cheat, тобто щось собі дозволити смачненького. І тепер кожен meal став смачненьким. І ось так. Стосовно психологічного здоров'я, це пов'язано з підвищенням рівня енергії, який у нас є стабільний ось цей під час дня, та покращенням концентрації, що може позитивно вплинути на продуктивність. Стабілізація рівню цукру. Це взагалі тема, яка, напевно, для вас є очевидною, і навіть не треба її пояснювати. Це може допомогти зменшити ризик розвитку діабету і покращити загальний метаболізм, що сприяє здоровому способу життя. Ризики і міфи. Найцікавіше, що є, і більше так для заголовку хочу розказати, що наші предки так харчувались м'ясом. І це справжнє людини, якби це справжнє паливо для людини. Ось. І в мене в моїй міні-книжці дуже багато чого всього написано про історію, підтвердження справжніх факторів, це все буде на Ютубі. Ось, і хочу сказати, що як з'явилися ці всі крупи, як з'явились раби, які працювали, вирощували, але еліта їла м'ясо. І тому поїхали, розберемо ризики та міфи. У мене там бульйон готується з кісток. Зараз перевірю. <laughs> Так, все good. Все good. Ще десь півгодини. Ось. Ризики, міфи. Давайте почнемо. Дуже сильно багато відео на Ютубі, які на Ютубі, там в Інстаграмах, які: «О, подивіться, карнівор, це crazy, вони неадекватні, вони їдять сливочне масло, вони їдять стейки полусирі якісь і так далі, тому подібне, вони crazy, люди поїхали. Люди або не їдять м'ясо, або їдять м'ясо, людям нема чим зайнятися. Ось такі ось думки є. Недостатня кількість клітковини. Одразу приходить думку, клітковина покращує стул, типу без неї ми не можемо ходити нормально в туалет.
Клітковина не є критичною. Організм адаптується до м'яса, як у предків. Ну, це так написано, так, але умовно організм адаптується. Я зараз на адаптації, я пару разів зривалась, їла солодке. Ось, і мій організм трошки зараз в шоці, але організм місяць буде десь адаптуватись, можливо, висипати. Я довго не пила молочку, і мене одразу ж обсипало прищами, розумієте? Ну, це, можливо, ще там на глюкозу треба здати, тому це також важливо. Якщо у вас є неперетравлення глюкози, непереносимість, чи як називається правильно, виправте мене. І, власне, тоді молочка ісключається. Підвищений холестерин. Ой, як пишуть, ой, як мені писали, коли я виставляла, що там жовтки, яйця і жовтки, в жовтках холестерин, не їж. Потім там в м'ясі холестерин. Це все от нам вбивали роками. Дослідження показують, що у багатьох людей на карніворі холестерин нормалізується і особливо HDL зростає. Дефіцит вітамінів. А, і ще, до речі, стосовно холестерину, think about, згадала. Проводиться таке, ну дивіться, в кожному місті, в кожному регіоні норма холестерину, вона дорівнює середньому показнику звичайної людини. Що є звичайна людина? Хлоп'я на сніданок, на обід картошка з м'ясом, бажано пюрешечка, да? Ну і на вечерю іще щось там, паста якась, піца. Ну, і потім це стає нормою холестерину, і тому треба дивитись більш детальніше в це, і тому ось так. Дефіцит вітамінів. М'ясо забезпечує нам всі вітаміни. В12, залізо. А вітамін С, він сам синтезується за потреби. Зараз умними словами я вам не скажу, але я це можу також спростувати і спростую це все у випуску. І те, що вітамін С ми можемо отримувати з печінки. Дуже важливо на карніворі їсти субпродукти. Я обожнюю шлуночки, я обожнюю сердечки, я обожнюю печінку, якщо її смачно приготувати. До речі, зі сметаною, там є такий рецепт просто дуже смачний. І сметана, молоко, все має бути високого відсотку жиру. Розумієте, ось ці продукти не жирні, це все перероблено настільки. Ну, якщо у вас є можливість купувати органіку, ви знаєте, де це брати, raw продукти, raw вони називаються, це все must have. Порушення мікробіому. Кишківник, те, що я казала про стул, адаптується, зменшуючи запалення від рослин. Є взагалі окреме відео, коли спростовують рослини і що вони дають для нашого організму. Я вважаю, in my opinion, я думаю, що рослини лише хороші в лікуванні. Тобто таблетки, я взагалі не фанат таблеток. Коли в мене болить голова, я ніколи не вип'ю таблетку. Дуже, дуже сильно в рідких випадках, коли я десь там в дорозі 20 годин, ну я вже не можу. Або коли в мене температура, ну я збиваю часом, бо я бувало перехворіла від ковідом, ну мені було дуже сильно погано.
І перш за все, карнівор – це не для похудання, а для підтримки здорового способу харчування. Я хочу, щоб слово дієта у більшості це не виникало як для того, щоб схуднути, так? Сечокам'яна хвороба. Ризик низький при достатньому вживанні води та балансу електролітів. Дуже важливо ще на адаптації пити воду з вмістом цинка, В3, В5, В6 і магнезія, тому що адаптація, дуже багато виходить води, дуже багато виходить поту з організму. Я вже з таким стикнулася. Але потім організм адаптується і, звичайно, краще вживати достатньо води, мінералів, можливо, пити додаткові вітаміни, оскільки я займаюся спортом, ну, суплементи, ну, не убрати. Да? З часом так. Міфи розвінчання. М'ясо – єдине джерело білка. Ні, але м'ясо – найкраще джерело повноцінного білка. Карнівор лікує всі хвороби. Ну ні. Але покращує аутоімунні стани. Докази є. Жирне м'ясо шкідливе. Oh my God, чому? Від природи це м'ясо має бути шкідливим. Жир – це енергія, а кетоз захищає серце, якщо баланс правильний. І ви ввійшли в цей кетоз. Потрібні овочі, фрукти. Не обов'язково, справді. Синтез вітамінів компенсує їх відсутність. Але якщо ви любите, взагалі немає проблем. Це неприродно. Людина еволюціонувала як хижак. М'ясо – природня основа. Щось ми вчили по історії, що були у нас неандертальці, і ще була одна раса Homo sapiens. Homo sapiens – це вони вбивали зі списа, а були якісь такі факти, що неандертальці харчувалися рослинами. І ми ж знаємо, що еволюція пішла, люди помішались, і, можливо, у когось залишилось генетично більше до рослин, у когось до м'яса, і тому це все дуже індивідуально. Відновлення організму на карнівор дієті. Часто кажуть, що це перезапуск. Реально. І перші дні, що я казала, спостерігається детоксикація організму, можливо, труднощі з травленням. Це окей. Але організм адаптується. І уявіть, все життя ви харчувались чимось, тут ви різко переходите. Це так, там є деякі нюанси, які у вас стул, що додати, менше жирів, відняти, це все нюанс. Наукові дослідження. Зниження запалення, поліпшення психічного здоров'я, необхідність подальших досліджень. Запалення. Дослідження, проведені на основі обмеженої вибірки, вказують на потенціал карнівор дієти у зниженні запалення та покращення метаболічних показників. Психічно ми говорили, що є докази цього. Ось.
Так, дуже мало пройшло часу, як люди вирішили повернутися до чогось нормального, і треба, щоб пройшло мінімум 100 років, да, щоб ми підтвердили, ага, ось людина, вона харчувалася тільки карнівором. М'ясні страви, риба та яйця. З чого складається наш карнівор? У мене є така пірамідка, ми до неї дійдемо. Давайте зараз я її покажу, щоб мені проще буде на ній показати. Ось, у нас виходить пірамідка, це м'ясо. Можна їсти також курочку, там от зверху є і краби, риба, куриця, мідії, сир, масло, ось так. І найголовніше тут є listen to your body, слухайте своє тіло. Їжте те, що вам хочеться, і скільки вам хочеться. І найголовніше для мене, що це ти їси, коли ти голодний, а не коли тобі треба по часам чи якимось калоріям там їсти. Ти їси, коли ти голодний. М'ясні страви меню карнівор дієти може включати різні різноманітні страви з м'яса, які забезпечують високу поживну цінність. Я почала це все робити, купляти м'ясо, тепер я зрозуміла, які частини є у тварин, і що можна їсти, що не можна, взагалі можна їсти все, і взагалі краще їсти в комплексі, ось як я варити бульйон з кісток наваристий і так далі, тому подібне. Порівняння веганство проти карнівор дієта. Зробила таку табличку, але я хочу зараз вам розповісти, спочатку порівняти карнівор з балансом, балансоване харчування, так? І трошечки поговорити про вегетаріанство. Це взагалі окрема тема. Я ніколи туди не входила, оскільки я обожнюю м'ясо. Якщо ви не є прихильником м'яса, ця дієта взагалі не для вас, піхатися этим не надо. Розумієте? Тому давайте так. Часто говорять, що у тебе дефіцит, якщо ти довго сидиш на карніворі, у тебе дефіцити. В рослинах є все, що потрібно людині. Ти не доїдаєш. Білок – це амінокислотний профіль, і він тільки в м'ясі. На карніворі вітамін С не потрібен із-за відсутності цукру і цього антиоксидантного стресу. Тому потребність в вітаміні С зменшується. Клітчатка, вона, як я казала, не являється незамінною. Наприклад, карнівор можна їсти один раз на день, два, можна три, можна п'ять, скільки хочете. Але насправді, коли ваш організм адаптується, вам не хочеться їсти там як на балансі. Насправді можна дуже чого порівняти, справді показати вам фактори, вітаміни, там таблиця, це все, але це все буде на огляді на Ютубі. А зараз швиденько про веганство. Джерело білка у них рослинне, так, боби, тофу. Я колись купила цей сир тофу. Ну, я його викинула, справді, я думала, ну все, буду харчуватися, мені розписали, це класно. Я не з'їла це. Ну, зачем пихатися тим, що ти не можеш з'їсти?
Вітаміни, мінерали. Ризик дефіциту Б на вегетаріанстві, заліза, в м'ясі це все є. Травлення, клітковина викликає здуття, алергії на рослини, з'являються у тих, у кого взагалі, ну, не було якихось алергій. І справді це трошки токсини такі. І про рослини можна дуже довго говорити. Є окреме відео. У фільмі про карнівор є це все. Стосовно травлення, покращує і зменшує запалення. Енергія нестабільна через вуглеводи, потрібне планування. Тобто, щоб у вас був сніданок і так далі. Тому. А тут не потрібне планування, розумієте? Стабільне завдяки жирам кетоз підтримує. Здоров'я. Можливі дефіцити, ризик серцевих проблем на рослинному харчуванні. Підвищує енергію, лікує аутоімунні стани. Екологія. Так, тут трошки таке питання. Менше викидів, але обробка рослин не ресурсоємна. Так? Критика СО2 стосовно м'яса, але простіша логістика м'яса. Тут простіше його діставати, ніж рослини. Практичність. Практичність – це must have, тому що, знаходячись в будь-якій точці світу, ви завжди і всюди знайдете м'ясо. Ну, правда. А рослини, там якісь каші, наприклад, кожна кухня є індивідуальна. Українська кухня така, ми приїдемо туди, блін, а нас, ну, я не їм такого, да, але м'ясо все одно ж буде. І от складне планування на рослинному вегетаріанстві, обмежений вибір, а тут справді проста, легка і лише адаптація, просто лише м'ясо і адаптація справді швидка. Ну і що в нас далі? Поради для початківців. Дивіться, дуже важлива порада – це спочатку зробити аналізи, щоб у вас потім не було сумнівів, а вони будуть. Вони будуть на першому двох місяцях адаптації організму, вони будуть. Що це із-за карнівору таке все почалось. Ви зробіть, будь ласка, спочатку аналізи повністю, УЗІ всіх органів, і тоді вже робіть якісь висновки. Для тих, хто починає карнівор дієту, важливо дотримуватися кількох простих рекомендацій. Рекомендується поступово переходити на новий режим харчування, щоб уникнути різких змін в організмі. Дуже важливо. Нутриціологи, оці онлайн, які проходять тести, взагалі їх не слухайте, не дивіться. Йдіть до нормального лікаря і поясніть йому так і так. Ну, не треба там, бо, звичайно, що є люди, які трішки не розбираються, дотримуються старих стереотипів, але ви поясніть, маючи підтверджені факти з собою. Висновки. Дієти карнівор як метод перезапуску та відновлення організму. Позитивні аспекти. Карнівор, дивіться, зробіть самі висновки. От зробіть собі самі висновки після мого відео. Позитивні аспекти карнівор дієти. Карнівор дієта може забезпечити організм необхідними білками та жирами, що сприяє енергію та відновленню. Вона також може допомогти в зниженні запалення та покращенні психічного здоров'я. Ризики. Необхідно їх враховувати. Перед тим, на щось іти, послухати когось, вам треба самим врахувати ці ризики і чи готові ви на них йти.
Нестача вітамінів, мінералів, а також наслідки для травної системи і індивідуальну адаптацію організму. Ви ж також дивіться, що у вас підходить по графіку, що у вас є, чи ви можете зараз дозволити. А ще фінансова складова, трошки дорожче м'ясо. Ну, справді, я хоч і студент, але я заробляю і, ну, як скупилась на місяць, дуже багато грошей потратила, але якщо ми адаптуємось і виключимо всі інші витрати коштів на їжу, дурацьку їжу, то воно стабілізується плюс-мінус так само, і нічого дорогого в цьому немає. Ось мої джерела і фільм про карнівор, це я такий додала англомовний, так. Тут розповідається про наших предків і так далі, тому подібне. Але є багато перекладів на Ютубі і всього чого, що я можу вам порекомендувати. Ось такий короткий обзор трапився на карніворі. Я не скажу, що я там молодець, бо я кажу, я порушила пару разів, але мені смачно і мені окей. Тому ось так. Очікуйте відео повного обсягу з оглядом і експериментом. Дякую за увагу.